Хто возитиме львів'ян наступного року? У міській раді розкрили конкурсні пропозиції з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах. На конкурс виставили 4 об'єкти, 3 із них передбачають по 10 маршрутів, один – 16. За них змагатимуться п'ятеро перевізників. Це АТП номер 1 та 14630, а також ТЗОВ «Міра і Ко», «Фіакр Львів» та «Успіх БМ». Під час розкриття пропозицій учасники конкурсного комітету перевірили лише, чи є повні комплекти документів, а до 28 грудня мають з'ясувати, чи усі вони дійсні. Наразі, за словами начальника управління транспорту, усі перевізники запропонували не менше 2,5 тисяч місць для пасажирів, а за умовами тендеру це максимум.
Ми будемо перевіряти достовірність наданої інформації. За цією інформацією, якщо вона надана достовірно, буде нарахована певна кількість балів, яка є визначена постановою Кабінету міністрів. І хто набере найбільшу кількість балів, той і буде переможцем.
Переможці тендеру працюватимуть вже з 1 січня наступного року, коли у місті набере чинності нова транспортна мережа.